Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося з оповіданням про цікаву тварину. А дізнатися, про кого це оповідання, ви зможете, відгадавши загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, їжачок. А де живе їжачок? Вірно, він живе у лісі. А якого він розміру? Так, він невеличкий. А що в нього є цікавого у зовнішньому вигляді? Так, їжачок вкритий голочками. А зараз послухайте оповідання Веніаміна Росіна «Для чого голки в їжачка». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить. Від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжачка вбік. Штовхнула та завищала від болю. Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чому ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжачок. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяєш. Поголи їх, бо всі друзі від тебе оцураються. Мої голки не для друзів, відповів їжак. Вони для ворогів. Дітки, а як ви думаєте, чи гарну пораду дала їжачку лисичка? Ні, це було б дуже для їжачка небезпечно. А чим важливе покриття у їжачка спинки голочками? Так, голочки є надійним захистом від нападу. Їжак може згорнутися клубочком, захищаючи таким чином частини тіла, де нема голок. Зараз я пропоную вам послухати ще раз оповідання. Передивіться відео спочатку та потім розкажіть оповідання своїм батькам або братику чи сестричці. Бажаю успіхів! До побачення!